Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтесь зі мною, буде багато всього цікавого. І сьогодні, друзі, я хочу вам запропонувати ось такі чоловічі шкарпетки. У мене вийшли коротенькі слідочки на розмір 42-43. Вони дуже м'які, тепленькі і дуже гарно тягнуться. По-перше, друзі, хочу вибачитися за те, що дуже довго в мене не було відео, бо так склали життєві обставини, що ми всі захворіли, вся сім'я перехворіла, і мені тяжко було розмовляти. І ще, друзі, в мене <laughs> біда не приходить одна. Я травмувала палець на лівій руці, ну, ви бачите, що в мене заклеєний ніготь, тому теж прошу мене вибачити, що таке, але сподіваюся, що ви будете дивитись на в'язання, а не на ніготь. Він відросте, все буде добре. Трішки можна потерпіти. Я хочу вам сьогодні показати ось такі простенькі на вигляд шкарпеточки, але вони дуже теплі, зручні і виглядають дуже симпатично. Пішло в мене на одну таку шкарпетку 34 грами пряжі. Вона дуже легесенька і зайняла небагато праці і ниток. Що нам знадобиться для в'язання? Це, по-перше, сантиметрова стрічка. Я ще користуюсь пристроєм для підрахунку рядів, голка, щоб зшити, два маркери нам знадобляться, ножиці, спиці на тросику. В'язати ми будемо їх двома спицями. Ну і, звісно, нам знадобиться пряжа. Я використала пряжу двох кольорів, і це моя одна з улюбленіших пряж Янарт Allegro. В 50 грамах 145 метрів, тобто в 100 грамах 290 метрів. Але за рахунок того, що пряжа пухнаста, вона дає дуже гарний об'єм. І спиці я використала 3,5 мм. І вийшли вони такі дуже тепленькі і товстенькі, тому що пухнаста пряжа. Хоч це і не шкарпеткова пряжа, але носиться вони дуже гарно, ця пряжа в шкарпетках, це я знаю, бо я вже дуже багато в'яжу з таких ниток. Значить, як ми будемо в'язати, друзі? Починаємо ми в'язання зверху, в'яжемо невеличкий манжетик той висоти, який побажаєте. Далі у нас буде невеличкий клин підйому. Це для того, щоб зручно сиділа на ніжці і повторювала форму стопи. Потім у нас буде передня частина, мисочок. Після цього в'яжемо Бокові стіночки, підошву, п'яточку і зшиваємо. Зшиваємо ми тільки от маленький такий шовчик на заднику, він дуже акуратний і зовсім майже непомітний. Ну і ховаємо кінчики. Ось такий спосіб в'язання. Тут я використала дуже легкий візерунок, так що навіть якщо ви ще не в'язали, тільки починаєте, то я сподіваюся, що вам буде легко зрозуміти, тому що тут тільки лицьові і виворітні петлі, тут хусткова в'язка, лицьова гладь, рисова в'язка в цих двох місцях і все. Дуже просто. Такий спосіб в'язання шкарпеток зручний тим, що в процесі носки, коли буде протиратися підошва, то можна легко розпустити одну тільки підошву і відремонтувати. Але я додаю ще отаку товстеньку катушкову нитку підошву для зручності і для міцності. Ну ось, в принципі, я вам розповіла початок. І далі, друзі, якщо вам подобається така моделька, то починаємо з вами в'язати. На дві спиці любим зручним методом набираємо 47 петель. Набрали, і далі, друзі, ми будемо в'язати хусткову в'язку. Хто не знає, що це таке, це всі петлі будемо в'язати лицьовими, окрім кромкових. Першу кромкову знімаємо не пров'язуючи, а остання кромкова виворітна. І в лицьовому, і в виворітному ряду у нас будуть всі лицьові петлі. І зараз, друзі, я пров'яжу світлим кольором 3 ряди лицьовими петлями. Далі 4 ряди в мене буде темним кольором і 4 ряди світлим кольором. Для того, щоб у нас вийшло 6 хусткових доріжок. Ви можете в'язати ту висоту манжета, яку побажаєте за потрібне. Я же пров'яжу 6 хусткових доріжок. Тобто у нас буде після наборного ряду буде 11 рядів лицьовими петлями. Все, друзі, прив'язала я манжетик 6 хусткових доріжок. І в сантиметрах це вийшло. Довжину так, 23 сантиметри. Це чоловічі, і щиколотка у чоловіків трішки ширша, ну не завжди, але майже. І в висоту 3,8 десь, трошки менше, ніж 4. І далі, друзі, я переходжу на клин підйому. В'яжеться він дуже легко. Ми ділимо наші петлі на три частини. Дві бокові стінки у нас будуть однакові, це по 14 петель, і серединка у нас буде 19 петель. І перші 14 петель ми продовжуємо в'язати вже лицьовою гладдю. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Це перший ряд клина підйому. Ми пров'язали 14 петель і відмічаємо це місце маркером. Далі ми пров'яжемо 19 петель середньої частини, але я зроблю ще дві добавки Після маркеру я роблю накид. Роблю я таким чином: завожу великий палець за робочу нитку, далі вказівний продіваю всередину петлі, розвертаю і піддіваю цю петлю знизу правою спицею. У нас виходить двічі перекручена петля і при пров'язуванні не буде дирочки. Ви можете робити такий накид, який ви побажаєте, це не має значення. І далі ми в'яжемо 19 петель лицьовими. Пров'язали, далі робимо ще один накид вже з лівого боку і вішаємо другий маркер. Ми відділили середню частину від бокових. У нас 19 петель, і ми зробили всередині ще по одному накиду, тобто у нас всередині вже 21 петля. Решту 14 петель ми продовжуємо в'язати лицьовою гладдю, тобто у нас буде в лицьовому ряду лицьові петлі, а в виворітному виворітні. Другий ряд клину підйому, це виворітний ряд, ми в'яжемо по малюнку, тобто у нас будуть всі петлі виворітні і накиди ми теж пров'яжемо виворітними петлями за задню стінку. І так ми будемо в'язати майже весь клин підйому. Я скажу, коли який ряд буде інакший. В'яжемо третій ряд клина підйому. До маркера в'яжемо лицьові петлі. Ну, першу кромкову знімаємо. І так ми будемо в'язати ще 4 лицьові ряди. Таким чином, пров'язуємо до маркера всі петлі лицьові. І тепер ми вже перед маркером робимо накид. Перекидуємо маркер. Середні тепер 21 петлю ми пров'язуємо лицьовими. Пров'язали, перекидуємо маркер. І тепер ми вже після другого маркера робимо накид. Далі до кінця ряду ми в'яжемо лицьові петлі і остання кромкова виворітна. Це третій ряд клина підйому. Четвертий виворітний ряд ми в'яжемо всі петлі виворітні і накиди пров'язуємо теж виворітними петлями за задню стінку. І таким чином ми пров'яжемо ще 7 рядів. Тобто ми пров'яжемо зараз виворітний ряд, далі 3 лицьових і 3 виворітних. І в кожному лицьовому ряду ми перед першим маркером і після другого маркера будемо робити по накиду. А в виворітному ряду ці накиди пров'язувати виворітними петлями. Так що, друзі, в'яжемо ще 7 рядів і зустрічаємось. Так, друзі, пров'язали ми 10 рядів клину підйому і зараз приєднуємо нитку другого кольору. У нас зараз до першого маркера 18 петель і після другого маркера теж 18. Приєднуємо нитку і в'яжемо до маркера лицьові петлі. Першу при зміні кольору теж пров'язуємо лицьовою.
Робимо перед маркером ще один накид, 19 петля, перекидуємо маркер і в'яжемо середню частину всі петлі лицьові. Далі після маркера робимо ще один накид і до кінця ряду в'яжемо теж лицьові петлі. 12 ряд клина підйому – це виворітний ряд. До маркера в'яжемо виворітними петлями і накид прив'язуємо виворітною петлею. В середню частину ми прив'язуємо всі петлі лицьові. І після маркера ми знову бокову частину прив'язуємо всі виворітні петлі і накид пров'язуємо виворітною. Все, друзі, прив'язали ми 12 рядів клину підйому і в сантиметрах це вийшло 4,5 см. І далі переходимо на передню частину. Але у нас, дивіться, перша бокова стіночка, перша хусткова доріжка у нас прив'язана теж цим темним кольором. Тому ми нитку не обрізаємо і продовжуємо в'язати вже темно-сірою ниточкою. І далі в'яжемо до маркера всі лицьові петлі, першу кромкову знімаємо, не пров'язуючи. Так, пров'язали перші 19 петель, маркер відкладаємо, він нам більше не знадобиться. І далі ми будемо продовжувати в'язати середні 21 петлю. І в даному випадку в мене будуть всі петлі лицьові до другого маркера. Пров'язали, і остання петля у нас зараз теж лицьова, а потім це буде кромкова. Маркер відкладаємо, він нам більш не знадобиться. І далі продовжуємо оці 21 петлю в'язати вже. Можна взяти шкарпеткові спиці, в'язати ними, але мені так зручно, я цими і продовжую. Першу знімаю, і тепер у нас будуть хусткова в'язка, тобто всі петлі лицьові і остання кромкова виворітна. І у нас вийшло темно-сірим кольором дві хусткових доріжки. І після цього у мене буде 8 рядів рисовою в'язкою. Я вам, хто не знає, що це за в'язка, я вам зараз розповім. Це чередування у шаховому порядку лицевої і виворітної петлі резинки 1 на 1. Дивіться, тобто першу ми знімаємо, і далі у нас буде лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. І в'яжемо так до кінця ряду, чередуючи.
Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова і остання кромкова виворітна. Виворітний ряд у нас завжди буде по малюнку, тобто лицьові петлі лицьовими, а виворітні виворітними, а кромкові як кромкові. Ось зняли кромкову петлю і далі у нас іде виворітна петля. Ми її пров'язуємо виворітна лицьова, виворітна лицьова і в'яжемо так цілий ряд. Ось пров'язали ми два ряди рисовою в'язкою, і в кожному лицьовому ряду ми будемо зміщувати в шаховому порядку. Кромкову знімаємо, там, де у нас була лицьова петля, тепер буде виворітна. А там, де виворітна, тепер буде лицьова. І ми так в'яжемо до кінця ряду. А кожен виворітний ряд у нас буде в'язатись по малюнку. Змінювати малюнок ми будемо тільки у лицьовому ряду. Ось виворітний ряд ми в'яжемо по малюнку. Кромкова, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна і так далі. Ось, друзі, ми пров'язали 4 ряди рисовою в'язкою, і в цій шкарпетці в мене буде в'язатись таким чином. 1, 2, 3, 4 рази у нас буде рисова в'язка. Тобто іще ми 4 ряди пров'яжемо. Всього 8 рядів. Далі у нас буде 2 ряди хусткової в'язки, 2 хусткових доріжки, тобто 4 ряди лицьовими петлями. Після цього у нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6 рядів лицьовою гладдю. Далі знову 2 хусткових доріжки, тобто 4 ряди хустковою в'язкою. Після цього 1, 2, 3, 4, тобто 8 рядів рисовою в'язкою. Бачите, на світлому кольорі більш видніше. Після цього у нас будуть іти 4 ряди хусткової в'язки, тобто 2 хусткових доріжки. Тобто всього рядів я пров'язала передньої частини. Давайте порахуємо. 1, 2 і 8, 10, 11, 12, 13, 14 і 6, 20, і 4, 24 і 8, 32. Далі 33, 34, 35, 36. Від початку передньої частини я всього пров'яжу 36 рядів. Ви же, друзі, вимірюєте по своїй ніжці. Ось так, прикладайте. Тут тримайте в натягнутому Вигляді. І дивіться, щоб у вас передня частина доходила до кісточки на мізинцю. І далі ми з вами зустрічаємося і будемо скорочувати мисочок. Тобто, друзі, всього я пров'яжу 36 рядів передньої частини і буду робити отакі зміни малюнків. Рисова в'язка, хусткової доріжки, лицьова гладь, хусткові доріжки, рисова в'язка і хусткові доріжки. Так що, друзі, в'яжемо передню частину самостійно вже на ваш погляд, як ви забажаєте. І потім зустрічаємося, я вам покажу, як в'яжеться мисочок. Так, друзі, прошу вибачення, я перерахувала, тут, де в мене темно-сірий колір, тут все-таки 10 рядів рисової в'язки. Вони просто погано видно. Але це не має значення, ця помилка, тому що ви все рівно будете в'язати на свій розмір. У вас буде зовсім інша кількість рядів. Так що це сильно не має ролі. Так що в'яжемо і зустрічаємось. Все, друзі, пров'язала я передню частину і сподіваюся, що ви також. І поміряємо, скільки це в сантиметрах. В ширину 10 сантиметрів і в довжину, починаючи від оцієї другої хусткової доріжки, 12,5 см. І далі з вами приступаємо до в'язання миска. В'яжеться він дуже легко. Кромкову знімаємо, далі друга лицьова, третю і четверту розвертаємо задньою стінкою до нас і пров'язуємо їх дві разом лицьовою за задню стінку. Далі в'яжемо петлі лицьовими, не дов'язуючи 4 петлі до кінця ряду. І так ми будемо в'язати кожен лицьовий ряд нашого миска. Пров'язали. І далі ми, залишається 4 петлі, першу і другу ми пров'язуємо дві разом лицьовою за передню стінку. Далі ми в'яжемо лицьову і кромкову. Виворітний ряд ми в'яжемо всі петлі виворітні, крім кромкових. Третій і всі наступні лицьові ряди нашого миска ми будемо в'язати по такому принципу. Кромкову знімаємо, друга лицьова, третю і четверту пров'язуємо дві разом лицьовою за задню стінку. Далі в'яжемо лицьові петлі, не дов'язуючи 4 петлі до кінця ряду. Залишається 4 петлі, першу і другу розвертаємо задньою стінкою до нас і пров'язуємо їх дві разом лицьовою за передню стінку. І далі у нас лицьова і кромкова. Виворітний ряд ми в'яжемо всі петлі виворітні. І таким чином ми будемо пров'язувати весь наш мисочок по цьому принципу до тих пір, поки у нас залишиться на спиці 9 петель.
Все, друзі, пров'язали мисочок, і на спиці залишилось 9 петель. І в сантиметрах можемо заміряти, це вийшло 16 сантиметрів. І далі ми будемо в'язати бокові стінки і починаємо одразу з правої. Перші 19 петель у нас вже пров'язані. Приєднуємо нитку, яким буде у нас бокова стіночка. У нас, бачите, цим кольором іде хусткова доріжка. Тому зараз будемо підбирати петлі по боковій стінці. І починаємо одразу ось з самої першої петлі. І рахуємо 1. Беремо сразу за дві кромкові. Наступна 2, 3, 4, 5, 6 і так далі. Піднімаємо петлі до самого цього верху. 24, 25 і остання 26 петля. Далі у нас на спиці 9 петель. Перші дві ми прив'язуємо разом лицьовою за задню стінку. І далі в'яжемо лицьові петлі, не дов'язуючи дві петлі. І в кінці дві петлі ми пров'язуємо дві разом лицьовою за, цю можна розвернути, щоб краще було, за передню стінку, ось так. І вийшло, що тут у нас зараз стало 7 петель. І далі ми піднімаємо петлі по лівій боковій стінці. У нас повинна вийти та сама кількість, що й по правій боковій стінці. В моєму випадку це 26 петель. У вас може бути інша кількість, це залежить від довжини вашої передньої частини. І починаємо одразу з першої кромкової петлі. Ось вона. І пров'язуємо, і рахуємо. 1, далі 2, 3, 4, 5. І піднімаємо до ось цього місця. 24, 25 і 26. Далі пров'язуємо 19 петель з лівої бокової спиці. Теж всі петлі лицьові і остання кромкова виворітна. Ось, друзі, як у нас виходить. По периметру у нас 97 петель. Це 19, 26, 7, 26 і 19. І зараз я пров'яжу ще 9 рядів лицьовими петлями для того, щоб в мене вийшло 5 хусткових доріжок. І буду робити зміну кольору. Так що, друзі, в'яжемо зараз бокові стінки самостійно, 9 рядів ще в'яжемо лицьовими петлями, а потім зустрічаємося, я вам покажу, як в'яжеться підошва.
Все, друзі, пров'язала я 5 хусткових доріжок і зараз будемо в'язати підошву. У нас 97 петель. На мисочку ми пров'язали дві разом і стало 7 петель. 97 мінус 7 і розділити на 2 виходить 45. І тепер 45 петель ми перезнімаємо на другий кінець кругових спиць з правої бокової стінки. А ви перезнімаєте ту кількість петель, яка вийшла у вас. Я перезнімаю 45 петель. Так, приєднуємо нитку. Я ще додаю катушкову нитку, щоб була міцніша підошва. І починаємо в'язати. У нас, дивіться, підошва зв'язана теж хустковою в'язкою, то всі петлі будуть лицьові. І в'яжемо зараз 7 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І підхоплюємо восьму петлю з лівої бокової стінки. Розвертаємо і в'яжемо зворотню сторону. Першу знімаємо і в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і підхоплюємо дев'яту петлю. Розвертаємось. І далі ми пров'яжемо ще 6 рядів і підхопимо 6 петель, щоб у нас на підошві було 15 петель. Все, друзі, набрали ми на підошву 15 петель, але я все ж таки це чоловічі шкарпетки, і я трошки їх ширше зроблю підошву, із 16. Тобто я зараз добавлю ще одну петлю посередині. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і зроблю один накид. Далі в'яжемо до кінця ряду, не дов'язуючи одну петлю. І так ми будемо робити у кожному лицьовому ряду. Ось дивіться, залишається одна петля. Це остання петля підошви. В кожному лицьовому ряду останню петлю підошви, першу петлю бокової стінки ми будемо в'язати дві разом виворітною за передню стінку. І розвертаємо на зворотню сторону. І в'яжемо, знімаємо, в'яжемо всі петлі лицьові. І ту петлю накиду теж прив'язуємо лицьовою. Можна із 17 робити петель.
Але в мене передня частина широка, тому я підошву не сильно таку широку роблю. Так, і не дов'язуємо одну петлю. Ось. Залишається одна петля, і в кожному виворітному ряду останню петлю підошви, першу петлю бокової стінки ми будемо в'язати дві разом лицьовою за передню стінку. Ось так. І розвертаємось. І далі, друзі, ми в'яжемо по такому принципу. В кожному ряду ми підхоплюємо по одній петлі з бокової стінки, а 16 петель підошви у нас буде в'язатися незмінно. І ми таким чином будуть скорочуватися петлі бокових стінок. І ми будемо так в'язати до тих пір, поки у нас тут залишиться 6 петель і з цієї сторони залишиться 6 петель. Так що в'яжемо самостійно, потім зустрічаємося, я вам покажу, як в'яжеться п'яточка. Все, друзі, прив'язала я підошву і на бокових стіночках залишилось по 6 петелек. І зараз будемо в'язати п'ятку. В'яжеться вона дуже просто. В'яжемо таким чином. В'яжемо петлі підошви, не дов'язуючи 3 петлі до кінця ряду. І так ми будемо в'язати у кожному лицьовому ряду. Ось, залишилось 3 петлі. Дві з них ми пров'язуємо разом лицьовою за передню стінку. А останню петлю підошви, першу петлю бокової стінки ми в'яжемо так, як ми і в'язали. Дві разом виворітною за передню стінку. І розвертаємось на виворітну сторону. В'яжемо петлі підошви, не дов'язуючи 3 петлі. І так ми будемо в'язати у кожному виворітному ряду. Ось залишилось 3 петлі. Дві з них ми в'яжемо разом лицьовою за передню стінку, а останню петлю підошву і першу петлю бокової стінки ми в'яжемо так, як ми в'язали, дві разом лицьовою за передню стінку. І таким чином буде в'язатися п'яточка. У нас будуть скорочуватись петлі і на бокових стінках, і на підошві. І так ми будемо в'язати до тих пір, поки у нас на бокових стінках закінчаться петлі, а на підошві у нас залишиться 4 петлі. Все, друзі, закінчились петлі на бокових стінках, а на підошві залишилось 4 петлі. І зараз ми їх будемо закривати. І тепер першу петлю знімаємо, розвертаємо і пров'язуємо 2 петлі разом. Потім останні дві петлі теж пров'язуємо разом за передню стінку.
Виходить дві петлі. І тепер першу петлю перекидуємо через другу і підтягуємо. Далі обрізаємо і все. Шкарпеточка і готова. Тепер нам залишається тільки зшити задню частину і заховати кінчики. Дивіться, які вийшли. Гарненькі, тепленькі, зручні, м'якенькі. Так що, друзі, зшиваємо і ховаємо кінчики. Я зшиваю завжди по лицевій стороні, для того, щоб видно, як співпадають у нас кольори і ряди. Так що зшиваємо і зустрічаємось. Все, друзі, я все зробила, зшила, заховала кінчики і дивіться, які вийшли гарнюні шкарпеточки. Отак вони збоку виглядають, підошва, ось так задник, бокові стіночки. Ну, манекени не підходять, манекени маленькі, китайські, і я їх трішки так наростила, щоб показати великий чоловічий розмір. Дивіться, які вийшли шкарпеточки, дуже гарненькі. Вони гарно сидять на ніжці, теплі і зручні. Сподіваюся, що вам вони теж сподобались і ви захочете зв'язати своїм хлопцям або на подарунок комусь. Так що, друзі, в'яжіть, я буду дуже задоволена, якщо ви будете дивитись мої відео і в'язати за моїми майстер-класами. А також я буду вам дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал та поставите вподобайку. А також напишете будь-який коментар, мені буде дуже цікава ваша думка. Якщо будуть якісь питання, задавайте, я обов'язково відповім. Дякую, друзі, за увагу. Кохайте, мої любі дівчата, да будьте коханими. На все добре, до нової зустрічі. Пока-пока.